Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний яблучний пиріг. Такий пиріг готується дуже швидко, легко, саме головне з доступних продуктів. Розпочинаємо з карамелізування яблук. Нам потрібно 4-5 яблук, помити їх і нарізати таким кубиком. Шкірку ми не викидаємо. Далі в сковорідку висипаємо цукор і вершкове масло і будемо варити карамель. Можна зробити двома варіантами: спочатку розтопити цукор, потім додати вершкове масло. Я ж змішую все разом. Доводимо цукор з маслом до такого гарного янтарного кольору і висипаємо яблука. Проварюємо десь 3-4 хвилини. Під кінець додаємо корицю і ванільний цукор. Також при бажанні можна додати журавлину. Готуємо пісочне тісто. В мисці з'єднуємо яйце, цукор, щіпку солі. Добре все вінчиком перемішаємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, знову перемішуємо. В борошно додаємо розпушувач, перемішуємо і висипаємо в тісто. І тісто нам потрібно не замішувати, а просто руками перетерти в такі крихти. Підготовлюємо форму, в якій будемо випікати наш пиріг. У мене вона роз'ємна. Низ я застелила пергаментним папером. Трошечки в мене форма великувата, 26 см, а рецепт розрахований на форму 22-24 см. Ну нічого, в мене вийде трошки нижчий пиріг. 1/3 тіста залишаємо. Перекладаємо карамелізовані яблука і зверху прикриваємо тістом, яке ми залишили. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і будемо випікати наш яблучний пиріг 35 хвилин. Даємо пирогу повністю вистигнути в формі і тільки тоді будемо виймати. Пиріг неймовірно ніжний, тає в роті, просто розсипається, дуже смачний. Попробуйте приготувати такий пиріг, надіюсь, він вам сподобається. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!